Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A, а ви вже бачили нову Asus ROG Claymore два? Неймовірно модульну клавіатуру, яка здатна забезпечити комфорт та зручність під час роботи та геймінгу будь-якому. Якщо ні, то давайте разом пройдемось по її особливостям та недолікам та подивимось, на що вона здатна. Але перед початком, як завжди, попрошу вас підтримати наш підрозділ територіальної оборони. Усі деталі в описі під відео.
Ну і, звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою, оскільки зараз ціну постійно змінюють. Це дуже просто можна зробити на є-каталог, який для цього має зручний функціонал. Вибираємо в пошуку потрібний товар та отримуємо найменшу цінову пропозицію на сьогодні, що дає змогу вам зекономити. А якщо бажаєте скористатись повноцінними фішками, тоді потрібно увійти на сайт під своїм аккаунтом. Тоді ви зможете переглядати історію пошуку, додавати потрібний товар в обране та, головне, детально за усім слідкувати. Крім цього, раджу скористатись фільтром з правої сторони. До речі, дуже крута та зручна штука, дає максимально детальний набір параметрів для пошуку, щоб знайти потрібний вам товар. Там можна виставити діапазон цін, якщо бюджет ваш обмежений. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання залишаю в описі під відео, обов'язково перейдіть та ознайомтесь. Дійсно крута та потрібна річ. Asus ROG Claymore два – унікальна клавіатура, що складається з двох окремих частин: самої клавіатури Т К Л формату і цифрового блоку. Цей модульний пристрій можна підключати як з правого, так і з лівого боку. Я з таким ще не стикався, можу тільки припустити, що для людей, у яких головна рука ліва, це буде зручно. А от той момент, що блок можна зняти, порадує багатьох. Особливо комфортно в дорозі, і місця менше займає, і легше перевозити. А ще для виїздів. Словом, сенс від цього є. Однією з особливостей клавіатури також є знімна магнітна підставка. Вона вкрита м'якою штучною шкірою з тисненим логотипом ROG і забезпечує зручну опору для долоней під час використання клавіатури. Підставка має гумові ніжки для стабільності, а також магніти для зручного кріплення до клавіатури. До речі, вона дуже легка, якщо це комусь важливо. По довжині підставка розрахована на клавіатуру разом з цифровим блоком. Якщо ви не будете використовувати блок, але хочете користуватися підставкою, то виглядатиме це ось так, і от знову у нас окрема деталь.
Asus ROG Claymore два можна розібрати та зібрати як термінатора.
Asus ROG Claymore два отримала конструкцію під назвою Скелетон. Верхня панель клавіатури виконана з алюмінію і має сірий колір з діагональним шліфуванням, що надає клавіатурі трішки агресивний, серйозний вигляд, та при всьому клавіатура компактна і зручна у використанні. Її габарити невеликі, хоча вага складає вісімсот шістдесят шість грамів. Розкладка клавіш клавіатури відповідає стандарту A N C I і має додаткові функціональні клавіші. Написи на кнопках вигравіювані лазером, і латиниця та кирилиця розташовані у центрі ковпачків. Підсвічування клавіш дозволяє зручно користуватись клавіатурою в умовах недостатнього освітлення. Це вже, знаєте, не просто забаганка, а й необхідність. Клавіатура отримала оптико-механічні перемикачі R O G R X Red. Вони є лінійними перемикачами, які мають всього один і п'ять міліметра ходу до спрацювання при чотири міліметри Загального ходу до упору. Для їх активації потрібно надати зусилля сорок п'ять грам при початковому навантаженні сорок грам та піковому п'ятдесят п'ять грам. Клавіші натискаються з легким опором і при цьому вони ближче до мембранних клавіатур, ніж до звичайних механізмів. Однак, на відміну від них, всі кнопки мають перевершену стабілізацію. В горизонтальній площині звук виходить досить тихим та глухим. Ковпачки клавіш виконані з фарбованого А Б С пластику та мають специфічне кріплення по чотири точки в кутах. Модель має також кілька цікавих елементів, які покращують її функціональність. Зліва знаходиться логотип рог, що підсвічується, а також індикатор заряду батареї, який можна налаштувати під власний смак. І цей індикатор плавно привів нас до варіантів підключення, а воно може бути дротове та бездротове. Тут присутні два порти та перемикач. При дротовому підключенні через ю ес бі чи Type-C клавіатура одночасно буде заряджатися і працювати. Через Type-C навіть підтримується швидка зарядка. Другий варіант підключення бездротовий два і чотири герца через приймач. Саме для нього й потрібен перемикач.
Як бачите, виробник у цьому випадку зробив ставку на модульність, тобто комфорт та зручність. Я впевнений, що не прогадав. Змінний цифровий блок, підставка для рук і два варіанти підключення. Погодьтесь, дуже навіть непогано.
Клавіатура Asus ROG Claymore два має розвинену апаратну платформу з вбудованою пам'яттю та п'ять змінних та один незмінний профіль, куди зберігається призначення клавіш та налаштування підсвічування. Додаткові функції реалізовані через комбінування відповідних клавіш із кнопкою еф ен. Ну тут вже кожен з вас розбереться самостійно. Для налаштування використовується програмне забезпечення Armoury Crate, яке потребує завантаження та встановлення. Насправді тут багато чого є, детально розбирати не будемо. До прикладу, на першій вкладці можна змінювати призначення кнопок, ви можете призначити різні дії на клавіші, наприклад, виконувати команди, запускати програми або відкривати веб-сайти, вводити текст, а також скидати всі налаштування на початкові. У ігровому режимі можна вмикати деякі комбінації клавіш, такі як Alt плюс Tab та Alt плюс еф чотири, і призначити чотири додаткові клавіші з цифрового блоку. Насправді є де розгулятися, звісно ж, можна налаштувати підсвічування навіть окремо для логотипу, встановити попередження про низький відсоток заряду або навіть ввімкнути енергоощадження на певному відсотку. Що ж стосується автономності, виробник заявляє сорок три години роботи з підсвічуванням та з максимальною яскравістю. А якщо ж відкинути всі ці моменти, то клавіатура здатна пропрацювати аж до ста сорока чотирьох годин. Також нагадую, що клавіатура має два режими зарядки – звичайний та швидкісний. У першому випадку заряджається клавіатура повільно, але якщо вам не заважає дріт, то ви можете спокійно її використовувати і одночасно заряджати. У другому випадку набагато швидше, приблизно за дві з половиною години клавіатура повністю зарядиться.
Завершуючи наш огляд Asus рог Claymore два, можу відверто сказати, це є справжній скарб для геймерів. Її модульна конструкція, високоякісні перемикачі, розширені можливості програмування та довга автономність роблять її ідеальним вибором для будь-якого геймера. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, натискайте лайк під цим відео, не забувайте підписуватись на канал Огляд ЮА та тиснути на дзвоник. Ну і, звичайно, свої думки про цю модельку напишіть в коментарях під даним відео. З вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.